Коран про ембріологію Професор професор Мур – один з найвідоміших у світі вчених у галузі анатомії та ембріології. Він є автором книги під назвою Розвиток людини, яка була перекладена на вісім мов. Книга вважається науковим довідником і була обрана спеціальним комітетом в Сполучених Штатах як найкраща книга, написана однією людиною. Доктор Кіт Мур – професор анатомії та клітинної біології в університеті Торонто, Канада. У ній тисяча років він отримав найвідомішу нагороду в Галузі анатомії в Канаді, нагороду GSB Grand від Канадської асоціації анатомів. Він керував багатьма міжнародними асоціаціями, такими як Канадська та Американська асоціація анатомістів та Рада Союзу Біологічних Наук. Давайте послухаємо професора Кітамура про коранські откровення та сучасні наукові відкриття. Він обговорює знахідки, зроблені форсет років тому, і тільки нещодавно підтверджені наукою. У Нікі-Фартіх роках професор Стрітер запропонував систему класифікації людських ембріонів. Його система класифікувала ембріони на дві-три стадії за різницею зовнішнього вигляду. Система стрітера використовувалася в усьому світі до 90-х років, коли з'явилася витончена система. Доктор Ронан Орейлі з інституту Карнегі запропонував оновлену систему. Останнє дослідження Корану та Хадісів виявляють дивовижну систему класифікації ембріонів. Ця система, записана в севе столітті нашої ери, узгоджується з сучасною наукою. Незважаючи на те, що Аристотель заснував ембріологію, він не детально описав стадії ембріона пташенят у фар столітті до неї. з його досліджень курячих яєць він усвідомив, що розвиток відбувається по етапах до двітнього століття, мало що було відомо про класифікацію людських ембріонів. Таким чином описи ембріонів у Корані не могли бути засновані на наукових знаннях севого століття. Єдиний розумний висновок полягає в тому, що ці описи були відкриті Мухаммеду Богом. Мухаммад, неграмотний чоловік без наукової підготовки, не міг знати таких деталей. Перший етап це Адам. Будь ласка, вибачте мою вимогу. Це суретес. Він створений з краплі випущеної. Арабський термін відноситься до сильного викиду рідин. Це відбувається під час чоловічої еякуляції та жіночої овуляції, чоловічі виділення, які називаються спермою, містять сперму, жіночі секрети, які називаються фолікулярною рідиною, містять яйцеклітину. Це стадія запліднення утворення зиготи. Коран називає зиготу нута. Нута піддається поділу, який називається розщепленням, коли вона рухається вниз по маточній трубці. Це стадії нути під час клітинного поділу. Термін нута використовується кілька разів у Корані. Він відноситься до початку людського розвитку. Після вивчення цих посилень, Нута відноситься до невеликої краплі, що містить сперму і яйцеклітину. Термін нута також описує поділення зиготи під час розчаплення. Він піддається клітинному поділу і проходить через маточну трубку до матки. У Корані сказано потім він створив його нащадків з квінтесенції рідини. Салала це арабський термін, що означає м'який видобуток зародкових клітин. Виробляється мільйони сперматозоїдів, але тільки один з них запліднює яйцеклітину. Здоровий молодий самець якулює від 300 до 500 мільйонів сперматозоїдів. Для запліднення яйцеклітини витягується лише одна сперматозоїда. На цій фотографії видно мільйони еякульованих сперматозоїдів, але тільки один з них витягнутий. На це вказує арабське слово сулала, що означає видобуток. Аналогічно в яєчнику дозріває і викидається лише одна яйцеклітина. Він видобувається з тисяч доступних в яєчнику, знову ж таки відображаючи сулалу. Наступний етап це дивовищ. У Корані сказано, ми створили людину з суміші від родної краплі. Амадж описує змішування сперматозоїдів і яйцеклітин під час запліднення. Яйцеклітина обертається в рідині, що містить сперматозоїди. Сперма проникає в шери яйцеклітини радіативну корону та полюцидну зону. У Сурі Аббаса неда сказано, він створив нову особу знути. Він спланував і запрограмував індивіда відразу після створення. Елем – це арабський термін, що означає буття. Це відноситься до заплідненої яйцеклітини або зиготи. Ядра сперматозоїдів і яйцеклітин об'єднуються, утворюючи зиготу або нуту. Потім зигота ділиться на дві клітини, які називаються ділячими нутами. Наступним етапом є ельтір, згаданий у тому ж вірші. Сей означає визначення характерів. З самого початку зигота або нута містить генетичні фактори. У хромосомах містяться гени, що визначають колір очей, волосся, шкіру та інші характеристики. Ці гени також визначають зовнішній вигляд обличчя та тіла. У Сурі аль-бакара, де 3, 3 сказано жінки ваші, для вас як земля. Цей арабський термін відноситься до орання землі і посіву насіння. Він аналогізує статеві стосунки, арання та імплантацію бластоциста. Бластоциста розвиває коренеподібні структури, які називаються хореонічними віллями. Вони отримують кисень і поживні речовини з крові матері, як коріння рослин. Наступний етап Алла. Наступний слайд показує Алла. У Сурі Аль-Мумінан, ще сказано. Ми створили краплю, схожу на п'ячку. Алака відноситься до зовнішнього вигляду ембріона, схожого на п'ячку, приблизно на двічі дні. На цьому слайді зображена пиячка і дві-три-денний людський ембріон. Подібність між цими двома структурами вражає. На цьому етапі людський ембріон дійсно схожий на появку. Ембріон, схожий на появку, прикріплюється до хоріонного мішка. Він вбудовується в кров матері і з'єднується з шлунковою оболонкою матки. Це стадія муди. У Сурі аль Аль-Мумінан ще сказано. Ми створили краплю, схожу на пиячку. З цього ми виготовили речовину, схожу на жування, яку можна було побачити на шостому тижні. Наступний етап Аліса. У сурі «аль-мумінон» ще чим сказано. Потім ми одягнемо кістки в м'ясо. Цей арабський термін означає одягнення кісток м'ясом або м'язами. Після того, як кістки утворюються, м'язи оточують їх, дозволяючи скелетному руху. Це останній етап розвитку, який називається елаша. Анаша означає рост або вбуття. Це відноситься до періоду росту і диференціації плода. Період плода показує помітне зростання, особливо між міжневим і сястім тижнями. Зверніть увагу на те, як швидко плод росте під час цієї стадії Анаша. Наступний етап ікія. У Корані сказано, що тривалість вагітності і розлучення 30 місяців. Ікія відноситься до здатності плода вижити за межами матки. У плода у віці двільфор тижнів або старше є розумні шанси на виживання фетус, який 24 років Виживання плодів у віці від 2 до 2 тижнів стало можливим лише за останні 2 роки. Були розроблені кращі методи догляду за недоношеними дітьми. У даний час життєздатний період для плода – 2 фуар тижні. Раніше це було від 2 до 2 тижнів, але просунута інкубація дозволяє вижити на 2 фуар тижні. Деякі малюки навіть виживають після двічі тижнів з дуже складною інкубацією. Цей період називається життєздатністю, здатністю плода вижити за межами матки. Наступний етап Аль Хадана Аль Улема. Ця стадія відноситься до останнього розвитку плода в матір'ї. Фетон може вижити, якщо народитися передчасно, але залишається годуватися матір'ю. У більшості випадків матка діє як інкубатор для недоношених дітей. Збільшення ваги в останні тижні є феноменальним, оскільки плод накопичує жир. На цьому етапі плод поступово готується до народження. У Сурі Аббаса Нейн Твент сказано. Він створив його з краплі і спланував його. Тоді він полегшує його перехід. Цей арабський термін означає зробити прохід легким. Коли наближається народження, материнські тканини, такі як шияматки та тазові суглоби, розслабляються. Це полегшує прохід плода через родовий канал. Гормони в крові матері прискорюють цей процес під час ранніх пологів. Амніохоріонний мішок, мішок з водою, розширюється і висувається в шию матки. Це призводить до розширення шийки матки, що готує її до пологів. Коли мішок розривається, амніотична рідина забезпечує слізкий шлях для плода. Фетюс проходить через шию матки і вагійно зовні. Ті процеси полегшують перехід до народження дитини. Таді ембріонального та плодового розвитку, описані в Корані, узгоджуються з сучасною наукою. Вони повинні використовуватися при навчанні мусульманських учнів про пренатальний розвиток. Мусульманські лікарі та медсестри можуть пояснювати розвиток людини, використовуючи коранські посилання. Мухаммед не міг знати цих фактів у 7 столітті. Більшість з них були виявлені лише у 2 столітті. Мусульмани приходять до висновку, що ці факти були відкриті Мухаммеду Богом. Бог знає, як ми розвиваємося, як живемо і як функціонуємо. Дякую вам.